Новорічну казку підготували та взяли в ній участь школярі навчальних закладів міста. У ролі казкових героїв Діда Мороза, Снігурки, Баби Яги та інших дійових осіб виступили учні сьомої школи. Цього дня на площі героїв лунали чудові пісні про зиму, а також колядки і віншування на польській мові у виконанні учнів спеціалізованої загальноосвітньої школи з поглибленим вивченням англійської мови номер 2. Виступили і танцювальні колективи. Хоча танцювали усі, особливо діти, для яких новорічне свято є найбажанішим, особливо очікування Діда Мороза, який справляє на дітей неповторне враження і залишається в пам'яті на все життя. Символом 2012 року є дракон, тож зоряний гість разом з усіма казковими героями завітав на свято. Не обійшлося казкове дійство і без Баби Яги, яка своїми ворожіннями хотіла нагнати грозові хмари та викрасти подарунки у Діда Мороза. Та Дід Мороз не злякався, а навпаки усіх заспокоїв і запевнив, що не потрібно боятися тих, хто чинить зло, і швидко впорався з Бабою Ягою, заставивши її марширувати доти, поки старенька не втомиться. Під завершення новорічної програми уже всі казкові герої разом із малечою водили новорічний хоровод і закликали Новий рік, щоб завітав у кожну хату та приніс з собою добро, сміх і радість.